Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий добрим людям на здоров'я. А пан як господар, господиня як калина, а діточки як квіточки. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ой, господар, господарочку, пусти в хату Миланочку. Миланочка чисто ходить, нічого в хаті не пошкодить, як пошкодить, то побиє, їсти зварить та й накриє. Добрий вечір.
Щедрик,
Щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а янички народились. Тебе весь
товар хороший,
будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, засяла в небі зірочка, тож прийшли до вас, до вашої хати, всім здоров'я побажати, і нехай цей рік молодий вам був краще за старий. Йшла лиш радість на поріг, дружна була родина, і вся наша Україна, як на щедрий добрий вечір, до вас гості завітали, миру, радості, до речі, вашій хаті побажали, і за стіл скорі сідайте, і зустрічайте гарне свято, і усіх родичів збирайте, якби не було багато.
Щедрий вечір, добрий вечір, і дорослим, і малечі, щастя, радості, любові, щоб усі були здорові, вдачу мали, гарну щиру і жили в умовах миру, щоб Господь оберігав, вам усе потрібне давав, щоб забрав з думок неспокій, дав багато мирних років. Добрий вечір, вечір вашій хаті. Ми прийшли пощедрувати, щастя зичимо родині, миру ненці Україні, достатку і везіння у сім'ї порозуміння.
всім
Молодці.
А про ЗСУ що?